안녕하세요, 여러분. Вітаю вас на нашому уроці. 저는 레나요, NEW BRAIN 학교의 선생님이에요. Ну що ж, будемо з вами починати розбирати нашу нову граматику. Тож давайте разом вивчати корейську мову. Ну, а звісно, перед тим, як ми почнемо з вами вивчати таку дуже класну мову, звісно, корейську, то вам потрібно зробити три мега-мега прості дії, і ми з вами вже про них знаємо. Поставити вподобайку до цього відео, написати коментар і, звісно, підписатись на наші канали, тому що це дуже важливо популяризувати вивчення іноземних мов українською. Тож, поїхали! І так, сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже класні дві граматики. Ось так вам перепадає останнім часом по дві граматики, але ці дві граматики, вони взаємопов'язані. Без такого внутрішнього зв'язку буде складновато ними користуватися. Тож, попереду нас чекають граматики. Поїхали!
Наша граматика разом з кимось і пропозиція зробити щось разом. Як ви бачите, як я вже говорила, що ці дві граматики між собою дуже-дуже пов'язані, тому їх найкраще вивчати в парі. Граматика ран та іран і граматика л або л ай. Тож, почнемо з граматики ран. Взагалі, це дуже класна граматика, тому що ми вже з вами частково знайомі з цією граматикою. Це сполучник. Ми вчили з вами граматику хагу, яка поєднує між собою два іменники. Тож граматика ран для нас вже не є якоюсь дуже новою, тому що це такий же сполучник, як і хаго. Тому ми можемо собі зробити невеличку таку приміточку поруч, що це те ж саме, що і граматика хагу. В корейській мові загалом є декілька сполучників, всього три сполучники, якщо бути точним, і вони між собою відрізняються насправді стилістично, тобто в якій ситуації, наскільки ввічливо і офіційно нам потрібно з вами звучати, наскільки ця ситуація є такою, що нам треба якось або дуже ввічливо звучати, або нейтрально, або можна звучати, скажімо так, розмовно або максимально неввічливо. Тож граматика хагу і ран – це одне і те ж, в одному і тому ж значенні використовується. І відмінність не тільки в стилістиці, в тому, в якій ситуації ми використовуємо цю граматику, а також і в вигляді і приєднанні граматики. Тож, граматика ран має два варіанти, на відміну від хаго. З хаго було трошечки простіше. А якщо ваш іменник закінчується на приголосну, тобто у вас є патчі, ви приєднуєте граматику з голосної і ран. Якщо у вас іменник закінчується на голосну, ви починаєте граматику з приголосної, тобто просто ран.
Тобто, якщо у вас слово 형, ми чуємо в кінці приголосну, приєднуємо 이랑. 형이랑 з братом. 엄마 ми чуємо в кінці голосну, тож приєднуємо 랑. 엄마랑 з мамою. А ось тут починається найцікавіше, тому що це саме з, тобто такий сполучник. А от звідки береться ось це разом? Що це взагалі за таке слово? Це окреме слово. Це слово, яке теж має декілька форм, якщо бути точним, дві. 함께, тобто вічлива форма, і 같이. Така нейтральна, розмовна, неввічлива форма. І це слово буквально перекладається як разом. Ось якщо у вас в реченні є разом з кимось, значить має з'явитися 함께 або 같이. Якщо слова разом немає, значить воно нам не потрібно, ми його не використовуємо. Тут вже дивимося, як нам краще звучить, як нам краще будувати наше речення. Наприклад, 어머니랑 함께 바다에 갈 거예요. Разом з мамою поїду на море. Ось наше разом, ось наше 함께. Ми використали вічливу форму, тому що говоримо про маму. 친구랑 같이 영화를 봤어요. Разом з другом подивився фільм. Знову є наше разом, є 같이. 같이, тому що це друг, нам не треба використовувати дуже ввічливу формальну форму, достатньо 같이. Тож, це ось така граматика. Також цікавий моментичок щодо ось цього слова 같이. Ви чуєте, в мене звук ц, ц, хоча тут його немає. Це доволі цікавий моментик, тому ми з вами теж зробимо маленьку таку приміточку до правил читання, додамо. Якщо у вас з м'якими звуками зустрічаються ось такі літерки Т та Т, тоді у вас стається дуже цікаве правило читання. Давайте візьмемо з вами такий нейтральний звук І для того, щоб нам було простіше. І ще я додам ось таку літерку в доволі цікавій комбінації з літеркою Х, з літеркою Г. Тож, якщо у вас літерка Т зустрічається з м'яким звуком, тобто І, Я, Я, Йо, Ю, тоді цей звук Т ми не будемо читати, як нам би здавалось логічно, ті або ді. Ми будемо читати як ці. Те саме стосується придихового звуку Т, тому що тоді ми будемо читати це як придихове ці. Так, трошечки чихаємо тут. Ці. Ну і ось тут доволі цікава комбінація, тому що літерка Х зробить з нашої твердої Т придихову Ну і, звісно, наше пом'якшення зберігається. Тож буде ці в такій комбінації читатись. Це правило називається дуже епічно, правило палаталізації. Нам це слово мало про що говорить насправді, але воно навіть в українській мові може зустрітися і в багатьох інших мовах, тому ми просто запам'ятовуємо, що є таке класне правило, яке трошечки змінює наше звучання. Тому звертаю увагу ка-ці, ці, ми трошечки чихаємо в цьому слові. Тож, розібралися з цією граматикою, вона не важка, дуже класна. Зверну увагу, що ран можна змінити на хаку. Тобто у вас може бути, наприклад, 친구하고 같이, це теж окей, it's окей, це нормально, так можна робити, якщо це відповідає ситуації. Тож, поїхали з вами до нашої наступної граматики. А ось наступна наша граматика, вона вже доволі така цікавенька, тому що ми з вами пропонуємо щось зробити. А давай, давай щось зробимо разом. Ця граматика – це пропозиція. Ця пропозиція завжди питальна і завжди вона пропонує нам зробити щось разом. Тобто ви не просто пропонуєте людині якусь дію, щоб вона сама зробила, а давай ти відпочинеш. Ну ні, це не сюди ця граматика, або це не спонукання, давайте вчитися старанно. Ні, ця граматика саме запрошує до спільної діяльності. Ми робимо щось разом і говоримо про це, а давай разом щось робити. Тому нам важлива ось ця попередня граматика ран і каці, щоб ми з вами могли запропонувати, сказати, а давай разом. Граматика л або ил кайо. Зверніть увагу, що, по-перше, граматика трошки ніби дійсно схожа на майбутній час, але відрізняється. Відрізняється вона тим, що тут подвоєна літерка К. Це перший пункт такої відмінності, плюс літерка А, що теж доволі очевидно. Пишемо разом зі словом, тобто ця граматика йде суцільна, вона, наголошую ще раз, завжди питальна. Ми завжди питаємо «давай». У вас завжди ось тут буде знак питання. Тобто ця граматика вже ось така, яка вона є. Ми її любимо, яка вона є, повністю в такому форматі, нічого в ній не змінюємо. І, звісно, так як вона вже у нас зі стилем, зі знаком розділовим йде, то ми ставимо її в кінець речення. Так, трошечки закинуємо туди в кінець, вона у нас там буде, хоча в українській мові ми починаємо з цього «а давай», що знову ж таки трошечки розходиться з тим, як думаємо ми, але ми вже звикли до такої особливості. Граматика приєднується до основи дієслова. Ми можемо запропонувати тільки дію, тобто до прикметників взагалі ми її не розглядаємо, так само і до іменників.
І тут ми також класично дивимося на те, як виглядає наша основа. Взагалі, ось це л-ил ми з вами вже зустрічали в майбутньому часі, тому всі ці правила з майбутнього часу ми використовуємо і тут. Якщо у вас є патчім в основі, наприклад, в мокта, мок, є приголосне, ми її навіть чуємо, ми її ще не бачимо, але вже почули, то ми приєднуємо граматику илькаю. 먹을까요? Давай поїмо. Якщо у вас немає приголосної машіда, ми чуємо маші, ми не почули приголосну, ми почули чітко, що ми закінчили на голосну, приєднуємо лькаю. Машількаю, давай вип'ємо. Ми завжди питаємо, тобто у вас тут завжди буде питальна інтонація, не тільки знак питання, не губимо в собі ось такий театральний талант, пам'ятаємо про те, що у нас тут завжди є питання. Ну і, звісно, декілька особливостей, декілька нерегулярних основ. Вони від нас нікуди не дінуться, завжди будуть з нами в мові. Тож, якщо у вас дієслово закінчується на пачім л в своїй основі, наприклад, мандельда. Прибираємо закінчення та, бачимо, що у нас тут є пачім, то тут буде відбуватися ось такий довгий ланцюжок подій. Пачім л випадає, приєднуємо л кайо, але візуально це виглядає так, ніби ми просто приєднали кайо без будь-яких змін в основі дієслова. Мандельда, манделькайо, давай щось зробимо своїми руками або щось приготуємо. І в, наприклад, дієслові т та пачім т змінюється на л. Цей пачім л вже не випадає. Тож пам'ятаємо, що якщо у вас в дієслові є пачім л, але начебто граматика не повинна тут пропускати такий пачім л, то щось там не так з цим пачімом. Скоріш за все, в основі це не пачім л. Та стане тиль, ну і, звісно, далі граматика. Тирилькаю, давай послухаємо, наприклад, музику. Тож, ось така граматика, але і це ще не все, тому що не все, що тут у нас є, це всі можливості цієї граматики. У цієї граматики є ще декілька таких цікавих особливостей, тож ми з вами їх зараз розберемо. Наша така ще додаткова цікава особливість граматики пропозиції, граматики лікайо – це можливість виражати якісь припущення або думки вголос. Знаєте, ось коли ви ходите і думаєте, зробити щось, не зробити, може мені варто щось зробити. От для того, щоб виразити ці свої такі думки вголос, поговорити з найрозумнішою людиною в світі, тобто з собою, вам теж так допоможе в цьому граматика лікайо. Наприклад, 오늘 밖에 나갈까요? Ви ніби собі пропонуєте, може мені варто сьогодні вийти на вулицю? І так пропонуєте самі собі щось зробити.
Але ця граматика має таку більш розширену, більш цікаву форму лька-малька. Дуже круто звучить, дуже цікаво, легко запам'ятати через її таке епічне звучання «варто чи ні». Одразу пригадуємо пісню тут «варто чи ні». Це воно сюди. Роздумуємо, чи варто, чи не варто нам щось робити. Наприклад, мінуран сенсек халька-малька, варто погуляти мені зміну чи ні? Робити чи не робити? Бути чи не бути? Ось це ця граматика лька-малька. Тож, коли ви хочете ніби у когось запитати пораду, а робити мені це чи ні? Варто це робити чи ні? Тоді вам потрібна граматика лька-малька. Якщо ви хочете поговорити з собою і ніби запропонувати самі собі щось зробити, тоді ви теж можете використати граматику лікаю. Ось така у нас непроста граматика, дуже насичена, в ній багато функцій, вона дуже-дуже класна, тому 여러분, використовуйте її, вона вам дуже класно допоможе розширити вашу корейську мову. Тепер ви можете не просто спонукати до дії, якось людину змушувати щось робити, наказувати, а й пропонувати. Це ж дуже класно. Адже ви можете тепер сказати, давай вип'ємо кави, давай сходимо погуляти, давай щось зробимо. Це дуже-дуже класно. Тож, 여러분, ось така граматика.
Ну що ж, 여러분, ми з вами розібрали сьогодні дві круті граматики. Тепер ви стали ще крутіші в своїх навичках, в своєму знанні корейської мови, і я впевнена, що ваша любов до корейської мови стала ще трошечки-трошечки більшою. І, звісно, слідкуйте за нашими оновленнями, щоб не пропустити наступний урочок. Анян!